Виглядає мене, мамо, із далеких доріг. Знай, що пізно чи рано я вернусь на поріг, обійму міцно-міцно горем згорблений стан, задивлюсь в твої очі, розцілую вуста. Жаль, що зцілить не зможу ран глибоких душі. Про одне тебе прошу, ти себе бережи. Виглядай мене, мамо, болем серце не край. Я на крилах нестимусь у наш сонячний рай. Через хащі і морок, перешкоди й біду все здолаю, все зможу, а до тебе прийду. Чебрецеве повітря, споришеві стежки, я до вас першим вітром прилечу навпрошки. Чую пісню дитинства з дорогого села, звідкіля мене доля у світи повела. В снах вже маряться квіти у дворі під вікном, добротою повиті і материнським теплом. Оживе біла хата, скресне піснею гай, тільки б ти не хворіла, вже лечу, зустрічай.